Вже 11-й рік поспіль у Мукачеві проводять футбольний турнір пам'яті 24-річного прикордонника Роберта Кіса. Роберт навчався у четвертій школі. Після закінчення у Мукачівському центрі професійно-технічної освіти на кухаря пройшов строкову службу і був одним із перших добровольців, які стали на захист батьківщини у 2014 році.
Мукачівський центр професійно-технічної освіти, де навчався герой наш Роберт Кіс, і є організатором вже 11-го турніру в честь пам'яті Роберта, який грав за місто Мукачево, був капітаном Мукачівської юнацької команди, навчався в нас, був капітаном і в нашому навчальному закладі. Цей турнір є традиційний і надіємося, що такі турніри будуть проходити частіше, щоб ми могли згадати наших героїв.
Зі слів дружини Андріани, Роберт загинув внаслідок численних поранень, отриманих на Волноваському напрямку. Ворог обстріляв колону українських захисників. 2 дні лікарі боролися за життя її чоловіка. 12 жовтня 2014 року він помер. Їхньому сину Денису тоді було лише 2 місяці.
Сину тільки було 2 місяці. Він тільки в серпні 22 народився, а після цього одразу через тиждень він поїхав і 12 жовтня вже його не стало. Ну, завжди розповідаю, чим він займався, що він любив, яким він був взагалі. Так само пішов на футбол, тому що батько футболістом був.
Для мене цей турнір, він для мене важливий, тому що це в честь мого тата.
Щиро дякуємо командам, що виділяють час для проведення цього футболу, пам'ятають кожен рік, тобто не забувають, що Роберт грав, тому що він дуже любив футбол.
Цьогоріч участь у заході взяли 8 команд. Серед них учні четвертої школи, побратими та друзі героя. Роберт був веселою і відкритою людиною, згадує його однокласник Євген.
Я саме являюся близьким другом Роберта. Роберт був моїм сокласником, ми навчалися в школі, в четверта школа міста Мукачево. Він був надзвичайно відкритою людиною і надзвичайно смішною людиною. Він завжди, коли ми зустрічалися, він завжди при зустрічі розповідав завжди анекдоти, і він завжди був такий піднесений, веселий хлопець. Він обожнював спорт. Футбол для нього це було щось На жаль, знаєте, це не має значення, яка погода, чи паде сніг, чи падає дощ. Роберт завжди на полі, от завжди.
Команди були поділені на дві групи. У першій – представники силових структур, патрульна поліція, рятувальники та прикордонники Мукачівського і Чопського загонів. У другій – команди навчальних закладів, а також друзі героя. За традицією пам'ятний кубок турніру вручають дружині Роберта та його сину.
Сьогодні друзі, які приймають також участь у сьогоднішньому турнірі, показують тим, що вони дійсно пам'ятають про Роберта і цим турніром зазначають те, що він і пам'ять про нього завжди жива. Пам'ятний кубок, який присвячений для Роберта Кіса, сьогодні отримує його син і його дружина. Це знак поваги і пам'яті для нашого почесного громадянина. А міська рада завжди пам'ятає і підтримує родини і загалом сім'ї не лише турніром, а й соціальними проектами, які дають змогу відчувати себе потрібними.
Щороку футбольний турнір пам'яті проходить за сприяння Мукачівської міської ради, Федерації футболу Закарпаття та ветеранської організації «Вдома», яка підтримує захисників і родини героїв.
Являюся на даний момент фахівцем супроводу ветеранів. 2,5 роки відвоював, звільнився по пораненні. Намагаємось підтримувати максимально такі турніри, взагалі любого типу заходи, тому що наша держава, вона має знати своїх героїв і має про них пам'ятати, щоб люди знали, хто насамперед, за чиї життя вони живуть спокійно і нам тут вчаться, працюють, хто віддавав життя за них.
За результатами турніру перше місце виборола команда «Однокласники», друге – представники Мукачівського прикордонного загону, а третє посіли учасники Мукачівського центру ПТО. Вічна слава герою! Його подвиг назавжди залишиться у наших серцях. Герої не вмирають.